І всім привіт! Ви на каналі Catnap. Мене звуть Кароліна. З вами ми сьогодні будемо грати в Dandy World. Тільки є одне но. Завтра вийде нове обновлення в грі. І появляться нові туни. К сожалению, ну, не мейни. Я не знаю, ще які туни будуть. Ну а так ми почали! Я заходжу в ліфт. Ждемо, поки він буде з. Це хто був? Що це було? Що це було? Ви це бачили? Там хтось пробіжав. Що це було? Це новий кріпіпаст? Ой, дуже стрьомно. Я візьму Глістона і візьму ось такі тринкети. Один для виносливості, щоб я могла бігати швидше. Ну, я можу взяти ще Джиджи. Ну, я буду на Глістоні грати. А завтра ви побачите новий ролик. Завтра я буду грати на нових тунах. Якщо ми завтра їх зможемо отримати. Ми ж, мабуть, їх зможемо ж получить сразу ж, тих нових тунок. Так що в нас все получиться. Так що ми вже починаємо виживати. Так, хто тут у нас із персонажів? Луї і. Нет, ну блін, Луї, тобі прям сюди треба. Луї і Ята. Блін. Ну нічого. У нас 200 виносливості, ми завжди будемо виживати. Я надіюсь, що в мене сьогодні не вилете. Луї здівається наді мною. Хочете сказати. Зато в мене виносливості багатенько, і я не вмру прям. Ой! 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 А як я виживу зараз з одним ХП?
Це нереально. Вони мене поджидали. Оце Луїс з не дають з ятою. Оце треш. О, появляться нові два скінчика на яту. Я ще не знаю, які, ну, вроде бы должны появиться. Ще якісь три нових туна. Я от зараз там 2, 3, 5 етажів можу вижити там. І все. Цього мені буде достатньо на ролик весь. Будемо ось так робити. Я вам покажу, що завтра вийде чи в 10 часов вечора оновлення, чи в 10 часов утра. Ось так. Ой, я чуть до них не пішла. Зачем я выносливость трачу? Опасно грати. Так. Думаю, що я виживу там три. Ну, короче, не знаю, мало этажей, может быть, і на цьому вмру. І я вам покажу. І на цьому відеоролик буде підходити к концу. Я не знаю, ну ми можемо завтра з ким-то ще пограти. Із ютуберів, наприклад. Чи моїх друзів. Ой, що це було? Скример був. Блін, ну там реально в начале хтось пробіжав. Просто. Тупо. Це, блін, блінськи так стрьомно було. Мабуть, це новий кріпіпаст. Ой, в мене може вилетіти скоро. Ну, якщо я там. О! О! Опасно було! Дуже опасно було. І то нічого страшного. 7 хвилин і того буде достатньо. Якщо буде аптечка, то буде набагато більше хвилин. Ролик іти. Зараз у нас 5 хвилин з чим-то секунд. Я секунды не считаю. Опасно. Опасность, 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 опасность. Опасность. Ой. Ой. Мне на бандаж хватает.
Чего? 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 Лучше б аптечку продал, стоп. А мне же на аптечку все равно бы не хватило. <laughs> Ну блин, обидно. Скример. Думаю, на цьому ми будемо. Якщо попадеться там аптечка, то тиша і. Зараз машинку. Чего? Бутылка! Апоп! Везуха. Ам-ням-ням. Тупо эффект для машин. Ех, я так хочу получити Шеллі, в мене її до сих пор немає. В неї на неї 5, 95%. А-а-а! Опасно было! Уйди, королева горничных. Выйди. Я вийшов. Ні, ну. А хто тут ще? Креветка. Пипетка. Главное, его на слово сейчас не тратить. Ну, оновлення вийде крупне і гарне. Ось зараз ось якраз таки зараз вам покажу. Зараз ось я вам покажу і докажу, ну, коротше, покажу, коли вийде це оновлення. Вийде, к сожалению, не в 9. Ось. Філ April 18 at как там 10 по-английскому? 10 00 PM. Вечором, мабуть, вийде. Ну, ось так. Це прошле оновлення.
Ну, ось так. Ось так виглядає нове оновлення в Денді World. Ну а так ми будемо вже прощатися. І всім пока!